Ну що, друзі, всім привіт! З вами Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на нашому каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох з друзями скинулись по п'ятсот доларів і шляхом перепродажу автомобілів хочемо заробити на машину нашої мрії. Land Cruiser Prado або може двісті. Коротше, любий крузак нам підійде. В кінці цього відео вас чекає анонс, тому що ми будемо запускати новий проект. Ну а зараз сідайте позручніше і бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Так, запропонували мені тачку, приїхали ми дивитися. Це у нас Touran дві тисячі четвертого року і начальна ціна чотири тисячі двісті. В принципі, при першій чотири тисячі сімсот, але є деякі кілька недоліків. Основний недолік – вона червона. <laughs> Да, друзі, машини червоного кольору дуже важко продаються, тим більше мінівени. Лак поліз, рижик, лак поліз. Ну і зеркало теж покинуло чат.
Ой, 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 ой.
Собі розглядав вместо Toyota, колись купити собі Touranчик. Ну, тільки, естественно, на M P I моторі нормальному, живому, а не F S I, но, тем не менее, мне вообще нравится ця машина. Ну, слідов емульсії я не бачу. Вопрос, що її тоді колбаси. Либо просто кришку вже промили. О, бачиш, червона. Це показує, якого кольору машина у нас.
Ага.
Червона.
<laughs> Ага. О, знову показує, що червона.
Да. А тут синя.
Круто.
Знаєш чому? То, що дверь колись була синя.
Чому? А.
Правильно ж ним пользуються, я в інструкції так прочитав.
Я з...
Одна дверка крашена.
Тисяча.
Тисяча, тисяча. А от давай сейчас ради интереса ще пройом. Ну і пройом сімсот. Крашених два пройоми. Не люблю я такі машини. Але ж люди кажуть, що на корчах якось теж можна заробляти, да? Як кажуть, немає поганої машини, є погана ціна.
Якщо з- злити її, може, якомусь е, перекупу там дві сотні накинуть і злить.
Ну, можна накинути і злить, але її купити потрібно, мабуть, тисячі за три чи за скільки. Ну, коротше, зараз будемо балакати. Зараз вона трошки прогріється і ми газнемо. Чи може зараз разок газнуть? А якщо вона тут ляже? Газнуть чи не газнуть?
Та газуй чи ні?
А ви напишіть в коментарі, газнуть на холодну чи не газнуть. Ей, ладно, була не була. Газнуть.
Не, не твоя, газуй. Трошки білим підпердює.
Білий то не чорний. Як казали, якщо чорний, то дизель. Значить, білий це бензин. А все ж таки вона бензинова.
Тест пройден.
Той випадок зараз, що я стою і шукаю причини її купити, того, що запропонував знайомий. По-перше, вона червона, вона дута в круг, вона один і шість F S I, вона на D S G, вона троїть. Ну, заберіть мене звідси, я не хочу її купляти. Ну, за скільки можна купити цей мотлох? Ну, я не знаю, ну, мені запропонували чотири двісті, я думав, хоч на машину буде похоже, а тут, я не знаю, ну, немає машини. От за скільки ви забрали цю тачку, напишіть в коментарі, а я проведу потім роботу над помилками, чи варто її було брати, чи ні. Об'єктивно, ну, може, тисячі три б я взяв би, і то я сумніваюся, що потрібно вам її за три тисячі.
A few moments later.
Ну, і раз тут перед вами з'явилась говоряча голова, а не машина, машини на фоні, як бачите, нема, ми все ж таки її не купили. Саме цікаве, через тиждень людина зателефонувала, каже, приїжджай, купуй, я готовий дати тобі ціну. Але він запропонував її всім баригам Києва, і вони її не купили. Я що, дурачок таку тачку брати? Ні, звісно, поэтому ми її не купили. Ну а ми не опускали руки і прийнялись за пошуки далі. Так, друзі, запропонували мені одну ексклюзивну тачку, от реально. Ну, мені кажеться, ви побачите її, ви скажете, ти що, дурачок, яка вона ексклюзивна, їх куча, і це взагалі помойка. Але ні, саме ця тачка дуже ексклюзивна, і ви як побачите, все зрозумієте.
Зараз ви скажете, ти що, дурачок, це Nissan Murano, не бери його ні за які гроші, він не потрібен. Та й взагалі ти казав, буде якась незвична тачка, а це обичний Nissan. Друзі, ви праві, тільки трошки отчасті. Це незвичний Nissan Murano, це два і п'ять дизель, і ви тільки послухайте, на автоматі. Не варіатор там, не робот, а нормальний повноцінний автомат. Це реально нормальний надійний Nissan. Ці двигателя навіть ставили на Nissan Navara, якщо хтось про такі чув. Коротше, машина трохи брудненька, вона в чорному кольорі, і щоб зрозуміти, що ми маємо по кузову, ми домовились з власницею, що заїдемо зараз на миєчку і трохи її обмиємо. І так, придбали ми Муранчика за вісім тисяч чотириста доларів. Як по мені, це реально дуже крута ціна на дизельного, повнопривідного на автоматі Мурано. Адже це така здоровезна машина за такі малі гроші. Ну, блін, топ. Реально топ. Но, скажу чесно, довго займатися я не хочу. Зараз складний час. Надовго заморажувати гроші, або там готовить кучу всього і продавати по ринку в мене вже немає змоги. Машина поїде далі перекупом і далі зароблять гроші. А я трошки щось зароблю і, в принципі, на цьому буду довольний. От проїхався я трошки на цій машині, і що мені хочеться сказати, яка велика і комфортна машина з електролядою, кліматом, підігрівами за такі маленькі гроші. Що буде робити з нею далі, не знаємо, але я думаю, щось придумаємо.
One hour later.
Ну і що ти скажеш, Едічек, як тобі тачечка?
Ну, поки зараз заїдемо на С Т О, подивимося.
Так що, залишаємо дружині твоїй?
І будемо думати.
О, от на такого ми з вами збираємо. Ну, я розводю руками, адже машину ми купити то купили, ну але продавати ми її не будемо. Ну, да, так буває. Член нашої команди, Едуард, це такий здоровий, бородатий, захотів цю машину залишити дружині. Ну, а чого я буду спорити? Адже я точно так же купив собі Мерса з проекта, хай товариш мій купить і дружині тачку. Ну і забрав він її собі. Ну, блін, реально охрененний варіант, адже це кросовер в бюджеті вісім тисяч чотириста, нормальний, дизельний, ще й на обичному, звичайному гідротрансформаторі. Як по мені, топ-варіант. Ну і до речі, друзі, хочу вам нагадати, що ви нам також можете пропонувати свої автомобілі. Тут я залишаю свій Instagram, і якщо ви або хтось з ваших знайомих продає тачку, обов'язково скидайте нам її в Директ.
Ну або ж ви просто знаєте, що з ваших знайомих хтось продає машину по гарній ціні, обов'язково скидайте нам її, і якщо у нас з ним сростеться зділка, ми дамо вам сто доларів. Ну або може двісті. В общем, скільки скажете вам дати, стільки й дамо. Пишіть в директ. Запропонували мені зараз тачечку, і як завжди ми їдемо в дорогу. Зараз я заїду, заберу свою команду і будемо прямувати, щось купляти. Аж двері поприкипали. Коли запропонували цю машину, сказали Hyundai Trajet. А я, людина, яка працює в автосфері, я реально не знаю, що це за машина. Одне я знаю, вона стояла на одному місці на вулиці приблизно двох років. Вона власності в одної людини з сьомого року. Блін, це щось неймовірне. Зараз будемо дивитись. І так, що ми маємо? Це Hyundai Trajet. Це повноцінний шестимісний мінівен, який простояв два роки. Два роки його не запускали. Ой, порозсихали всі патрубки, що могли, пішли задні арки, але я здивований, машина повністю не фарбована, вона вся в рідній фарбі. Фух, тут, звісно, роботи це куча по ній, я не знаю, як її оцінити. Ну, зараз будемо щось думати. Да, мінусова ось сюди, контакт.
Його просто піджать, поняв? Тут того треба, ось піджимаєш, і він і буде працювати.
Угу. Ну, вроде сейчас все. Да, вроде моргає сейчас, ну давайте попробуємо. Так, ну що, пробуємо запустити ми цього дракона. На жаль, Вадим провтикав сказати мені, щоб я взяв бустер. Зараз будемо пробувати своїми руками.
Ні, нема. Ні, нема, нема, нема.
Так, що, друзі, запустити ми її не змогли, тому що чий провтик? Правильно, Вадима провтик. Він не сказав, що нам треба брати інструмент якийсь і не брати якийсь бустер.
А якусь машину, яка не запускається, брати якось ризиково. Тому завтра ми затаримося, візьмемо все, що нам необхідно для цього, і завтра будемо пробувати запустити.
Tomorrow.
Так, ну і я думаю, вам зараз цікаво, що ж у нас з Hyundai. Купляємо чи ні. Вадим, а ну поясни по Hyundai.
Не зійшлися по ціні. Нам він був цікавий за дві з половиною тисячі, замовник хотів три тисячі. По факту, хто знає, які машини стоять більше двох років, що в них вилазить дуже багато питань. І питань негативних. Нам було це не цікаво через те, що нам потрібно було вкластись максимально багато своїх коштів, а це невигодно і ти не заробиш з цього ні капельки. І ми вирішили, що ми не сходимося по ціні.
Потому що, друзі, ви тільки подумайте, два роки стояла машина, колодки під заміну, патрубки під заміну, неізвісно, чого вона взагалі стала. Плюс там реально здох акумулятор. Один акумулятор на ту дуру буде коштувати баксів п'ятдесят. Ну і взагалі, поясни нашим телеглядачам, що ти тут забув. Ти ж Черкаси спетляв.
Не.
От як завжди, це він, походу, у Владіка такого навчився. Ну нічого, добре, що він повернувся, я думаю, нам точно зайві руки не будуть заважати. Що, друзі, я думаю, наступив час побалакать, тому що реально наступає такий момент, що аж руки опускаються. Ну, не йде перепродажа, я вже не знаю, що купляти. У нас зараз на даному етапі зависло дві машини. Скидувати ціну, блін, просто в мінуса віддавати я їх не хочу, потрібно хоча б ними закрити якісь нулі. Купляти грошей немає. Та й скажу відверто, ви нам ще нормальних машин не пропонуєте, того що в мене маленька аудиторія, мало машин всього предлагають, а те, що предлагають, то взагалі по заоблачним ценам. Та й хрен його знає, зараз взагалі вообще такий час, що треба купувати тачку по низу ринку, та навіть ниже низа ринка, щоб скинути його якомусь баригі по низу низа. Ну, тому що другого варіка немає. Люди, зараз платежеспособність упала просто на нулі. Але руки ми опускати не хочемо. Ми зрозуміли, що YouTube – це те, що нам подобається, що ми реально хочемо стати блогерами. Тому ми прийшли до рішення, що ми запускаємо новий крутуб. Крутуб. Ми прийшли до рішення, що ми запускаємо новий YouTube проект. Тобі в континует. <laughs>